Володимир Сушицький разом з дружиною, дітьми та онуками проживав у будинку неподалік міської лікарні. 3 роки тому він зробив капітальний ремонт в оселі. Внаслідок авіаудару 1 березня його будинок повністю зруйновано. На той час вдома була вся його родина.
А я якраз виходив, у нас тут ванна. Виходжу з ванни і якраз іде взрыв, стінка, це все летить. І якраз ці двері падають і на мене так опа, і ці двері скочили просто-напросто. Такі от спальня була, бачите? От перший удар, це, виходить, <laughs> ну тут вже все чисте. Це наша кухня, ми постійно тут збиралися. Ну, в принципі, і будемо збиратися. Мебель посічена, тому що осколки це все попадало. Ну що, шкафи поломані, холодильник вроді би цілий, телевізори побиті всі. Ну, що ціле? Ціло практично ноль.
За декілька днів після авіаудару Володимир почав власноруч розбирати завали будинку. 3 тижні тому, каже чоловік, до нього приходили представники комісії, які зафіксували пошкодження, завдані російськими військами.
Ну що, написали, що зруйновано все, ну що ж, ну так воно є зруйновано все. Розбираємо. Ну так подивилися все, що будь виплати, а коли там буде, що там буде. Сусід чекає, сказали, щоб вивезти цей мусор, немає соляри. А це все я своїми руками, не представляєте, що робилося. Це просто. Ви тут не представляєте, тут банька була, все по навісик, це. Ну, що маємо, то маємо. Піноблоку не вибираємо, кирпич вибираємо таке, що можна спасти. І саме головне, що живі. А так що? Руки, ноги є. Лопата є, так що бери побольше та й подальше. По-любому все отстраювати, ну, відновлювати.
1 березня також було пошкоджено будівлю другої міської лікарні. Остаточну суму збитків, завданих медзакладу, станом на 12 травня не підрахували, каже заступник директора з технічних питань другої міської лікарні Владислав Дубчак.
Внаслідок авіаудару було пошкоджено у нас біля 270 вікон. Були пошкоджені двері, 68 дверей було пошкоджено. Біля 100 квадратних метрів даху, тріщини по стінам та по стелі. Сума ще не вирахована.
Станом на 12 травня на ремонт та відбудову пошкоджених будівель на території Житомирської області виділено 100 мільйонів гривень з державного бюджету.
На даний час у нас з 208 об'єктів 17 об'єктів повністю зруйновані. 39 об'єктів у нас потребують капітального характеру і 149 об'єктів потребують поточного ремонту. Кожен об'єкт, крім технічного звіту і акта обстеження, обов'язково буде дефектний акт і буде кошторис. Міська рада буде співпрацювати якраз з обласною державною адміністрацією для того, щоб максимально дати інформацію для виконання робіт іменно розпорядникам коштів.
Аліна Домбровська, Тетяна Беляк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.